Е, Північна Корея, К Н Д Р. Зі мною Микола Поліщук, який там був разів десять, е, журналіст і автор книги «Північна Корея людською мовою». Пане Миколо, а як туди в'їхати, скажіть? Там віза потрібна чи як?
Е, В принципі, не настільки важко, як і здавалося б. Є ціла величезна куча туристичних агентств, які можуть вас відправити до Північної Кореї, тільки ви маєте бути готові, що вас будуть водити одними і тими ж дорогами, вас будуть селити в певному готелі, з якого ви не зможете вийти, і показувати, ну, скажімо так, і стригти з вас купони у великій кількості, бо туристи – це в першу чергу засіб для поповнення бюджету цієї країни.
Ага.
Ну, але, звичайно, є і інші способи, про які я тут трохи згадав.
Да. Тобто е, в'їхати можна і індивідуально, і групою, чи все ж таки швидше за все групою?
Можна індивідуально, можна, але групові робляться, ті, які туристи, турагентства, вони стараються все ж таки відправляти групи, відправляти під всякі національні свята. Але індивідуально трохи довше буде, але реально.
Угу. Але з аеропорту ти там сам не вийдеш. З тобою вже хтось буде приставлений і буде виводити. Чи
Так ви навіть квитки не купите в Пхеньян. Можливість їздити туди дикуном, дикий туризм в Північній Кореї нереальний.
неможливо? Угу.
Неможливий, неможливий. Ви навіть квитки, да, ви тільки можете квитки купити їхні в їхній авіакомпанії Air Koryo.
Все врегульовано максимально.
Ви не візьмете їх в звичайних касах. Тобто ви будете перевірені, а, а віза – це формальність, в принципі, це буде дуже легко вам зроблено. Ви навіть самі здивуєте, що за двадцять хвилин вам щось дали, а навіть якщо ви громадянин там Америки чи Японії і не хочете псувати паспорт, то вам можуть і дати на і окремому листочку дати, як Ізраїль робить для деяких людей, які їздять в арабські країни.
Угу. Угу.
Вона не, не закрита, але, але якщо ви їдете туди непідготовленими, то ви там нічого особливого не побачите. Там покажуть ці прекрасні скульптури, але дев'яносто відсотків, звичайно, людям, людям цього і достатньо. Вони заселфяться із Пхеньяну і поїдуть.
Угу.
Для того, щоб глибше проробляти Північну Корею, треба все ж таки виходити за межі туризму. Ну, це я пробую розказати.
А це вже не, не всім дано, я так розумію. Да, да.
Да, тут уже докласти, тут уже потрібно докласти певних, да, зусиль.
Це вже, це вже окрема майстерність. То вже до Миколи Поліщука треба звертатися, індивідуально проконсультує. Дякую дуже. Повне інтерв'ю з Миколою Поліщуком на Ютубі Кабінету експертів.